Всіх вітаю! У мене сталася така проблема. Не працює кнопка в чайнику. І сьогодні я вам покажу, як замінити кнопку в чайнику. Я придбав вже собі таку кнопку, яка тут стоїть. Можна знайти на ринку, можна знайти в інтернеті. Такий звичайний чайник, ну, з дешевих, так скажемо. Якщо ви берете з дешевих, будьте готові до його обслуговування. В тому числі заміни кнопки, можливо, щось поламається. Але якщо ви досвідчений електрик, вам це буде не перешкода. У мене є заздалегідь підготовлені інструменти, якими я буду користуватись. Взяв собі такі затискачі, бо вже котрий раз міняю ту кнопку, вони зносилися там. Ми їх також опресуємо ось таким от, ось, ось такими кліщами. Ще є викрутка, ножик для зачистки дротів. Зараз ми це все розкрутимо і подивимось, як воно буде. Для цього треба зняти верхню кришку, відкрутити тут два болти, отут один. Ну і для заміни кнопки цього буде більш-менш як достатньо. Так, ось ми і дісталися внутрішньої частини нашого чайника. Як ми тут бачимо, кнопка в поганому, жахливому стані, так що вона аж розплавилась і відвалилась навіть. Ми бачимо, як вона тепер виглядає. Я вам поясню, чому так. Тому що із-за недолугої конструкції цього чайника пара, якщо ви налиєте до максимума, до поділки максимум, то у вас буде пара йти сюди, та як має бути, і має кнопка спрацьовувати. І є така ще проблема, що йде забагато пари, що кнопка з часом розплавляється і перестає належно працювати. І тому виходить отака от фігня. Я вважаю, що треба якось змінювати конструкцію, щоб покращити довший термін служби кнопок. І щоб не замінювати їх постійно.
Зараз ми її знімемо і зачистимо дроти, замінимо ці ось накінечники, затискачі. Зараз все покажемо. І так, у нас зачищено два дроти. Тепер ми візьмемо таку термоусадку, наріжемо і зверху покладемо, щоб в майбутньому ізолювати оці металеві частини від води, від пару, щоб вони не зіпсувалися і працювали довше. Потім зверху поставлю якийсь такий, що підійде під ці ось контакти. Затисну оцим ось цими кліщами і можна буде перевіряти роботу. Я тут поміряв, мені найбільше підійшли червоні, тому що сині заширокі. І ми будемо вставляти спочатку термоусадку, зараз все буде. Нарізав я термоусадку, надів вже іншу, бо та червона щось не хоче пролазити через ці затискачі. І також змінив затискачі, бо ті занадто широкі не входять, а ці якраз тримаються. Тож, якщо ви будете йти шукати затискачі, там, беріть з собою краще кнопку, щоб вибрати потрібний розмір. Ну ось, зачистив я. Тепер лишилося вдягнути на саму кнопку, її встановити на те місце, де ми встановлювали. І потім ми все зробимо далі. Ось таке приблизно у мене вийшло. Зараз надягну верхній корпус і корпус для кнопки. Ще тут поставив цей парозбирач зверху, щоб пара отак поступала. Коротше, зараз цей корпус зберу. Зберу цю для кнопочки насадку, накладку. І перевірю спочатку, а ну і ще й кришку зверху зберу. І перевірю спочатку тестером, як воно буде. Беремо тестер, вмикаємо на опір і притуляємо до контактів вилки. І вмикаємо чайник. Як ми спостерігаємо, опір показує, значить чайник працює. І так, я налив трохи води, зараз перевіримо, чи працює.
О, чайник запустився. Все чудово. Як ми можемо спостерігати, вже щось закипає. І зараз має спрацювати кнопка. Все чудово, кнопка спрацювала. Тепер можна сміливо користуватися чайником.